Практика спрямована на те, щоб виявити джерело негативних емоцій і зрозуміти причини важких думок. Усвідомлення почуттів знижує їхню інтенсивність і зміцнює психологічну стійкість. Знайдіть спокійне місце, де почуваєтеся комфортно. Влаштуйтеся зручно. Будь-яка медитація, як завжди, починається із зосередженості на диханні. Ваші подихи рівні, вдих і видих природний. Ви можете заплющити очі або залишити їх відкритими. Якщо обираєте другий варіант, пом'якшіть свій погляд і не фокусуйте його на конкретних предметах, дозволяючи свідомості залишатися зосередженою на внутрішньому процесі. Спокійно, без метушні, перенесіться увагою на свої думки і почуття. Не намагайтеся їх змінити чи оцінити, просто спостерігайте за ними. Зверніть увагу на те, як вони з'являються і зникають, ніби хмари, що пропливають на небі. Усвідомте, що всі ваші думки тимчасові. Нехай вони м'яко покидають вашу свідомість, залишаючи після себе простір і легкість. Виберіть емоцію або думку, яка викликає у вас занепокоєння. Подумайте, наскільки вона відповідає реальності. Чи допомагає ця емоція вам у вирішенні проблем або, навпаки, створює хаос у вашому житті? Якщо це страх, спробуйте уявити найгірший сценарій, який може статися. Що ви відчуєте, якщо цей страх стане реальністю? Чи зможете ви пережити його? Чи зможуть ваші близькі впоратися з наслідками? Подумайте, який досвід ви зможете отримати навіть із цього складного моменту. Коли ви сміливо дивитеся страху в очі, він поступово втрачає свою силу.
Якщо ви відчуваєте гнів, спитайте себе, звідки він виник. Можливо, його джерелом стали невиправдані очікування чи розчарування. Чи були ваші очікування реалістичними? Подумайте, чи приносить гнів користь? Чи покращує він ваші стосунки з людьми або ситуацію загалом? Якщо ні, чи є сенс продовжувати його тримати в собі? Якщо ви сумуєте, не поспішайте звільнятися від цього почуття. Дайте йому час. Усвідомте, що сум – це частина вашого емоційного життя, і він мине, як і будь-яка інша емоція. Запитайте себе, які уроки я можу винести з цієї емоції? Що вона дає мені? Що демонструє для мене? До чого змушує? І чи необхідно це мені? Слухайте свій внутрішній голос. Можливо, ви побачите образ, почуєте слово або отримаєте несподівану відповідь, що прошепоче ваше несвідоме. Зафіксуйте цей момент для себе. А зараз переведіть свою увагу на щось, що приносить вам спокій і радість. Зосередьтеся на тому, що наповнює вас енергією і гармонією. Пригадайте радісний момент або оберіть нейтральну річ, яка вам подобається. Пам'ятайте, що уникнути емоцій неможливо, але ви можете керувати своєю увагою, спрямовуючи її на те, що корисне і надихає. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм і ясністю, а з кожним видихом звільняєтеся від усього зайвого. Емоції – це енергія. І там, де є енергія, є життя. Приймайте свої почуття з повагою, скеровуйте увагу на позитивне. Кожен момент вашого життя наповнений сенсом.
Нехай ця медитація щоразу відновлює гармонію вашого тіла і розуму.